В сьогоднішньому відео поговоримо про пасивний дохід, який генерує мені мій портфель вартістю вже більше ста тридцяти тисяч доларів. Запрошую до перегляду, але насамперед прошу поставити лайк і підписатися на даний YouTube канал. Хочу вам показати взагалі, як виглядає мій портфель, щоб ви мали взагалі розуміння. Хочу вам одразу пояснити, що мій портфель взагалі не створений для отримання пасивного доходу в формі власне виплаченої дивіденди. Ну, бо дивіденда взагалі не є гарантованою. Якась компанія, яка платить, наприклад, дивіденди двадцять років, може просто в один день перестати виплачувати, власне, їх. Ну і навпаки, є компанії, які не платять дивіденди, і вони в будь-який день можуть оголосити, так як це оголосила одна компанія з мого портфеля, що вони починають платити дивіденди. Так що я хочу вам сказати, що я зараз взагалі не націлений на саме пасивний той дохід, саме на ті дивіденди. Більше, скажімо так, сконцентрований на рості самого капіталу через, власне, збільшення вартості самих акцій. Так, щоб ви хоча б мали поняття. Хочу вам сказати, що мій портфель виглядає як виглядає, але тут можете побачити, що його вартість на сьогоднішній день сто двадцять дві тисячі доларів. Ну і можна побачити total profit тридцять чотири тисячі доларів. Ну але це неправда, оскільки загалом в сумі в мене вложено в мого брокера моїх грошей приблизно тридцять тисяч доларів. Портфель вартий трішки більше, це через те, що я, власне, там бавився, скажімо так, в опціони, власне, під час тих, під час тих падінь, які були в квітні, власне, через тарифи Трампа. Я на цьому досить таки добре заробив і, власне, багато грошей вложив саме в акції. Тоді вони, власне, оцінювалися набагато-набагато дешевше, як вони зараз оцінюються. Тому тут просто такий нюанс, ну але, на жаль, і ні брокер, ні, власне, даний сайт, який через проксі-сервіс певний підтягує всю інформацію, ну, на жаль, цього не враховує. Так, щоб ви мали поняття. Хочу вам сказати, що загалом той сам пасивний дохід, про який я знімаю даний відеоролик, мого портфеля складає всього-навсього одна ціла дві десятих відсотка. І це дійсно дуже мало, це набагато менше, як, скажімо так, рівень інфляції. Ну, але знову ж таки, ще раз, я не націлений на отримання пасивного доходу, оскільки, якщо би так було, я би просто мав інші активи в портфелю, типу рейти, наприклад, чи там високодивідендні компанії, ну, а не ті компанії, які є. Ну, але все-таки, як не крути, такий приємний бонус – це тисяча чотириста шістдесят чотири долари в рік з виплачених дивідендів. Тут, знову ж таки, тут сайт показує падіння і зростання вартості того чи іншого активу за останній власне час, ну але хочу вам показати саме портфель. Знову ж таки, я його поки що не змінив, але я думаю, що буквально на днях, на тижнях трішки його поміняю. Деякі позиції просто з портфеля зникнуть. Які це будуть, ну, дізнаєтеся в наступних відеороликах або на моєму телеграм-каналі, на який рекомендую підписатися. Посилання на нього буде внизу під даним відео. Зараз портфель виглядає так. Тут можете побачити, що я купував такими пачками акції, не по одній, дві, три штуки, а по цілих сто, двісті чи там триста, скажімо так. Я такими пакетами, пакетами купував, оскільки там були більші гроші, крутилися, власне, в момент тих самих тарифів, коли вдавалося, вдалося заробити. Знову ж таки, в мене є сто акцій компанії Enphase, вона в великому мінусі, мінус тридцять вісім цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Я її, скоріш за все, продам, ну але це, знову ж таки, побачите в наступних моїх відео або в моєму телеграмі. Вона не виплачує, до речі, дивіденди, тому дивідендна дохідність тут нуль відсотків. У мене є ще одна шведська компанія Evolution Gaming. Це компанія, яка надає, власне, доступ до гральних таких собі автоматів, тобто реальне казино live. Ну і, власне, там працюють люди, які на камеру, так як теоретично я, наприклад, зараз знімаю відеоролик в режимі реального часу, там казино, різні, як кажуть, ігри, ну і продає, власне, той доступ іншим партнерам, іншим казино. І на цьому заробляє великі гроші. Маржинальність бізнесу є дійсно тут велика, прям ультравелика. Ну і все одно компанія теж є в мінусі, мінус двадцять три відсотки. Хоча компанія виплачує дивіденди, ну і досить таки непогані, там більше п'яти відсотків. Я вам трішки згодом покажу ще це. Тут можете побачити велику позицію, а саме двісті акцій компанії Google. До речі, це о, та сама компанія, яка буквально ще два роки тому не виплачувала дивіденди. Ну і одного дня вони оголосили, що почнуть це робити. Ну і тепер вже там вісім кварталів чи дев'ять кварталів підряд вони це роблять, саме виплачують дивіденди. І позиція в великому плюсі на вісімдесят один відсоток. Знову ж таки, дивідендна дохідність тут дуже низька, ну бо можете подивитися, нуль цілих п'ятдесят три відсотки на вложені мої гроші, ну або загалом на вартість позиції зараз це нуль цілих двадцять дев'ять відсотка. Це дійсно мало, ну але знову ж таки це не головне. Є ще сто акцій компанії Nike, або там Nike, хто як собі хоче читати, два цілих тридцять один відсотка на вложені гроші, або там два цілих п'ятдесят шість відсотка на сьогоднішні. Мінус дев'ять відсотків по позиції. Компанія PayPal там плюс три відсотка, total profit, загальний профіт. Компанія Uber плюс тридцять чотири відсотки. Загалом по портфелю, як можете побачити, саме з тих грошей, які я вложив в дані акції, це плюс двадцять два з половиною відсотки або плюс двадцять три тисячі доларів, не враховуючи, власне, дивідендів, які мені вдалося отримати за цей період часу. Ну і давайте вам покажу, власне, ті самі дивіденди. Хочу вам сказати, що е, так, тут закладка, аналітика, дивіденди.
Е, можете побачити, знову ж таки, та вся інформація. Це, власне, дивіденди, сума дивідендів в, в річному обчисленні перерахунку на позиції. Ну і можете побачити, що майже шістдесят шість відсотків всіх дивідендів виплачується від компанії Evolution Gaming. Це в рік дев'ятсот шістдесят вісім доларів. Е, трішки менше компанія PayPal. До речі, вона це перший раз буде виплачена дивіденда, оскільки <clears throat> буквально недавно, саме минулого місяця, вони оголосили, що почнуть виплачувати дивіденди. Так, вони низькі, загалом це чотирнадцять центів в квартал, ну або п'ятдесят шість центів на рік. Тут ще потрібно враховувати, що саме в Ну, тут ця сума показана без, скажімо так, податків. Ну і якщо це американська компанія, а це є американська компанія, то в Штатах буде втримано п'ятнадцять відсотків податку. Ну і мені в моїй країні потрібно ще буде доплатити чотири відсотки різниці, оскільки в мене тут дев'ятнадцять відсотків. Так, щоб ви розуміли, дивідендна дохідність зараз коливається в діапазоні нуль цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка. Нагадаю вам, що це перша всього-навсього дивіденда, яка буде виплачена. Ну і хочу вам показати ще Google, власне, дивідендну історію, саме на, навіть на сайті Investing точка com. До речі, хочу вам сказати, що зараз в них діє класна пропозиція мінус п'ятдесят п'ять відсотків, і по моєму, власне, посиланню отримаєте ще додатково п'ятнадцять відсотків на їхню платну, власне, версію, де є набагато більший функціонал для більш професійних інвесторів. Ну а саме компанія Google, можете побачити тут інформацію за дивіденди. Недавно, а саме на початку січня двадцять четвертого року, це навіть не повні два роки тому, почала виплачувати дивіденди. Так, маленькі, в принципі, бо всього-навсього двадцять центів в квартал на кожну акцію. Тут вона вже навіть встигла їх під-, піднести. Ну, так, звісно, це небагато, ну, але все-таки там нуль двадцять один тепер виплачує. Ну і, як не крути, в мене там двісті акцій в портфелі, тому загалом сума вже якась там хоча б і робиться. Ну і ще там компанія Evolution Gaming, знову ж таки, так, вона за останній час дуже сильно впала. Тут можете побачити, максимальне значення було там тисяча шістсот не доларів, а шведських крон, чи там корон, як це називаєте. Ну, але зараз акція менше коштує. Хоча, подивіться, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році вона коштувала, ну, прям дуже і дуже мало, там по факту двадцять-тридцять тих шведських крон. Ну, але вона теж виплачує дивіденди. Тут можемо собі подивитися, наприклад, закладка дивіденди. Тут ось, ось скільки вона виплачувала. Так, тут можете побачити, що є інша дивіденда, бо саме шведська компанія, саме дана компанія виплачує дивіденди всього-навсього один раз в рік. Ну і можете побачити, що остання дивіденда це було майже тридцять один е, шведських крон. Це там в перерахунку три з половиною хіба євро, якщо я не помиляюся, на кожну акцію. Ну і давайте вам покажу саме, власне, ті дивіденди. Тут є, власне, закладка, хочу Future Payments, хочу вам показати дивіденди за останні місяці, бо давно вже не знімав даний відеоролик. Маємо тут January, так, січень, мені січень не потрібен. Е, так, давайте виберу календар, квітень. Мені потрібен, власне, зараз місяць, вересень. В вересні я отримав, наприклад, дивіденди від компанії Google сорок два долари, це було там п'ятнадцятого числа. В жовтні сорок доларів брутто, брутто, брутто це, власне, брудними маю на увазі, що прийшло по факту менше, тільки, ну, маю на увазі менше на тих п'ятнадцять відсотків, сорок доларів від компанії Nike. Ну і в, так, грудні, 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 вже в наступному місяці, мені виплатить компанія, так, так, компанія PayPal сорок два долари, це саме перша їхня дивіденда на таку кількість акцій, це сорок два всього-навсього долари. Ну і компанія Google теж, як не крути, але теж сорок два долари. Тобто в сумі вісімдесят чотири долари отримую в грудні. Ну і знову ж таки першого числа, першого листопада отримав сорок доларів від компанії Nike. Ну а що взагалі думаю робити по портфелю? Хочу вам сказати, що зміни відбудуться. Відбудуться, можливо, навіть кардинальні. Ви про ці зміни дізнаєтеся, знову ж таки, в моїх нових відео, ну або на моєму телеграмі, на який ще раз рекомендую, власне, підписатися. Я його трішки поміняю, оскільки, чесно кажучи, буде трішки більша сума, портфель поміняється, що буду купувати чи що буду продавати. Там, напевно, продавати PayPal, Google не буду. Ну, але за всі, і компанію Evolution Gaming не буду продавати, а ось за всі інші, ну, це вже таке, це вже дізнаєтеся в наступних відео. Ну, а портфель виглядає, як виглядає, нічого в ньому по факту не міняється. Я зараз взагалі в очікуванні, власне, певного, скажімо так, певної корекції на фондовому ринку. Ми, в принципі, навіть її можемо побачити. Так, звісно, за останній там місяць індекс ес енд пі п'ятсот впав всього-навсього на п'ять відсотків, це дійсно мало. Ну, але я не очікую набагато більшої корекції, оскільки зараз взагалі історично ринок є найдорожчий в історії. Так, завдяки, власне, зростанню технологічного сектору, а, власне, дивлячись тих самих компаній Nvidia, чи взагалі напівпровідникових компаній, ну, взагалі тех-сектору, ринок став просто дуже і дуже дорогий. Подивіться, ціна до доходу зашкалює, все на червоному, на червоний колір, і прям, прям значення дуже велике. Якщо ми подивимося, там, наприклад, на історичне значення тої чи іншої компанії ціни до доходу, ну, то воно в переважної більшості буде так само на максимальному значенні. Ну, але це довго так тривати не може, ринок не може зростати просто в нескінченність, і рано чи пізно буде, власне, корекція до нормального значення. Ну і, власне, я надіюся, що воно буде якнайшвидшим, найближчим часом. Ну так, за останній тиждень можете побачити, наприклад, навіть та сама Nvidia скоригувалася на шість відсотків, там найбільш переоцінена, найбільш дорога компанія Palantir теж можете побачити мінус дванадцять відсотків взагалі за останній тиждень часу. Amazon мінус десять відсотків. Так, Google зростається, власне, тут можете побачити, так, це DoorDash, Google, де в нас тут Google, десь, десь був Google. Google так просів, але не дуже сильно, мінус два і чотири відсотки. Це знову ж таки через хороші показники, хороші звіти, знову ж таки, через хороші прогнози зростання виручки, доходу, власне, хмарних сервісів, плюс через, власне, той диверсифікований бізнес, бо в них він саме такий, там і впровадження безпілотних таксі, і багато-багато, і, власне, їхній штучний інтелект Gemini, бо він, власне, краде частку ринку в чату джі пі ті, хоча так, поки що велика є різниця чат джі пі ті, ну і, власне, той Gemini, чи Gemini, але, власне, вона помаленьку, помаленьку, але вирівнюється, скажімо так, і Google старається догнати. Ну і принаймні зараз вже ніхто не говорить, що Google – це там компанія, яка вмирає, коли про, власне, про, про, про таке говорили щось під час того, коли акції буквально півроку тому коштували сто шістдесят доларів чи навіть менше ста шістдесяти доларів, то дуже багато коментарів було, багато інформації я послухав, власне ж Google вмирає. Я думаю, що ні, це одна з хороших компаній, ну але вона вже, знову ж таки, е- трішки підросла, вона досить файно відросла. Ну і зараз можете побачити, що Google став навіть дорожчий як компанія Meta. Якщо в порівнянні, власне, з форвардним P на E, ну то він, ну, реально дорожчий як компанія Meta. Тобто зараз компанія Meta або Facebook є більш, скажімо так, теоретично. Тут потрібно робити ще певний свій аналіз, ну але є кращою до інвестицій як компанія Google. Але я думаю, що як буде корекція, а вона буде, надіюся, вона буде продовжуватися, ну що і Meta, що і Google, тим більше Amazon. Е, ну, я вже взагалі, взагалі за Tesla говорити не хочу, бо там просто для мене це незрозуміла річ. Ну, але вони всі попадають, так що не пишіть питання мені там, а чому та компанія падає? Та падає, та тому що весь фондовий ринок падає і є певна корекція. Багато компаній, багато людей, інвесторів, той сам Майкл Бюрі чи Майкл Беррі, хто як його називає, війшов дуже агресивно, власне, в пут-опціони. Це, власне, такий такі контракти, власне, на певний період часу, на різницю вартості, власне, на падіння такої компанії, як Nvidia, яка є зараз найдорожчою взагалі компанією в плані капіталізації на фондовому ринку. Її капіталізація дотягувала майже там до чотирьох з половиною трильйонів доларів. Зараз вона вже трішки менша, то він війшов в неї, ну і війшов в найдорожчу компанію взагалі на фондовому ринку в Америці, в компанію Palantir. До речі, від того періоду часу акції що одна, що друга досить таки сильно впали. Цікаво, чи він вже вийшов, чи він чекає. Ну, про це ми можемо дізнатися, власне, після заповнень певних форм, які подаються раз на три місяці, власне, людьми, які обертають капіталом більше ста мільйонів доларів. Ну, але, власне, про ці покупки саме тих пут-опціонів я писав на своєму телеграм-каналі, так що можете, знову ж таки, якщо цього ще до сих пір не зробили, зробити і слідкувати, власне, за такими новинами. А на цьому в мене все. Надіюся, вам відеоролик сподобався. До зустрічі в наступних випусках. Па-па!